Наразі у Верховній Раді об'явлена перерва для узгодження технічних деталей щодо тексту і голосування змін до Конституції. На порядку денному першочергово це зміни до Конституції, повернення до Конституції 2004 року. Далі, абсолютно на часі, оскільки вчора у Верховній Раді України не було керівництва Верховної Ради, яке було зобов'язано бути у вчорашній день, і воно знало про те, що вчора повинно бути пленарне засідання, чергове, ніяких питань не було. Воно злякалось, заховалось. Цього достатньо, це достатній привід для переобрання президії Верховної Ради і керівництва Верховної Ради. Наступними питаннями або сьогодні, або в найближчий час безперервної роботи Верховної Ради буде питання переобрання керівництва Верховної Ради.